Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати, ось розсаджувала міскантус. Це чоловік викопав його, помилився. Тут ріс міскантус китайський на продаж у цьому рівчачку. Ось чоловік викопав мені і приніс його, розрубав і каже: набери. Я коли глянула, це зовсім не китайський. Це не скажу зараз назву, тому що це якийсь новий. Ось бачите, його тут небагато всього. Це ось тільки ось він скільки наріс. Це ось я поділила зараз ще. Скажу, що цей міскантус кис у воді десь місяць, ну 100%. Бо чоловік потім від'їжджав в Одесу. У мене часу взагалі на це не було. Він теж був весь час зайнятий, то на роботі, то вдома робота. І так вийшло, що він кис у воді цілий місяць. Так що я його сьогодні саджаю і не поливаю зовсім. Тому що він так намок, що треба, щоб трошки підсох. Я думаю, що десь завтра ввечері або післязавтра ввечері вже полью його. Хочу показати, тут я саджала ще ділянки, а тут ось буду що саджати. Дивіться, ось отаке нещастя, що повідділялося, ось кусочки, кусочки. Тут теж, бачите, кусочки, але все таке вже вимокше у воді. Тут останні всі такі ось кусочки саджати буду. Ну, це можна було б їх всі посадити окремо, але вже місця нема тут. Друге не готове, тому буду саджати так. Так що, як бачите, ось міскантус, коли у вас відокремлюється так, то це зовсім не страшно. От можна ділити такими малесенькими поділками і саджати. І ще раз наголошую на тому, що все можна обрізати на зиму. Якщо вам не потрібно, то можете обрізати. Тим більше при пересадці верх треба обрізати. Ну, всі завжди знають, що завжди обрізається при пересадці рослин верх, щоб краще приймалося коріння. А ті, хто кажуть, що воно буде вимокати, не слухайте нікого, це сказки. Тим більше вже дохлого рашиста Пушкіна, кацапа, то воно геть зовсім це неправда. Воно може просто вимокнути корінь, якщо у вас буде дуже мокро, якщо буде стояти вода. І то я не думаю, що він вимокне так швидко, тому що, як бачите, що у мене став місяць у воді викопаний. Просто кис у воді, там воно вже аж завонялося, це коріння.
Все можна обрізати на зиму, тому що, кажу ще раз, ось тут у кожного міскантуса, у кожного є ось такі перетинки. І вода по цій трубочці, вона ніяк не попаде в корінь. Ось перетинка, все, отут вона, якщо і наповниться водою, попаде, то далі вона вже не піде. Бо тут ось є перетинка, і на кожній, кожній палиці є перетинка. Тож не слухайте нікого. Єдине, що от може вам зламати, повалити може кущ, якщо сильний вітер, якщо буде обліденіння і воно все примерзне, то просто може полягти кущ. У нас багато разів обліденіння взимку буває, багато чого лягає, підморожується, і тим не менш все росте. Ну, ще раз наголошую, я багато кому висилаю рослини злакові, обрізаю верхи, тим більше зараз у міскантусів вже таке все сухе, воно вже не потрібне. У пенісетумів Red Head вже зовсім осипається. Сенсу немає його висилати суцвіттями, тому що воно просто осипається. Я вже останні пакувала суцвіттями ще, але потім почала відрізати, тому що повно в хаті, там, де пакую, все у цих таких устюках, воно всюди приліпає, всюди заважає і, ну, по-перше, вигляд не ахті. Так що, друзі, наголошую, все можна ділити, саджати, поки у вас немає морозів, воно все приживеться. Якщо ви навіть купите рослину в горщику, пересадите, все одно верх у вас засохне. Я маю на увазі міскантуси, пенісетуми, всі злакові рослини. Все одно воно буде висихати верх, тому сенсу держати його нема, воно, щоб менше сосало з кореня. Краще обрізати і посадити. Можете залишити такі штурпачки сантиметрів 20 і все. Так що воно гарно, коли воно залишається, ось особливо пенісетуми, але вони у нас взимку всі стояти не будуть, вони всі осипляться ще до зими. Тому ми всі їх обрізаємо ще в грудні. Як бачите, ось починають осипатися вже ось. Бачите, вже тут ось з цієї сторони вже осипалося. І оці зарази, оці о, вони тут колючі, вони так впиваються в тіло, в одяг і дуже-дуже коляться.
Так що так. Ось ще раз вам про міскантуси, про пенісетуми і про всі злакові рослини. Так що бадилля зверху їм не допоможе нічим при посадці. Краще його зовсім обрізати при посадці. На зиму можете собі залишити, щоб було гарно. Але ми все зрізаємо, як я вже не раз казала у своїх відео, ми все зрізаємо на корм свиням. Свині це все переточують їм і для підстилки це гарна штука, і ще й вони його перегризають. Теж якісь вітаміни, тому так. Ну, друзі, і все. І ще хочу сказати за мопасну траву. Восени ми її ніколи не продаємо. От уявіть, як її можна зараз продавати. Продаємо тільки весною, після приморозків, заморозків, тоді вона вже не така тверда, ми її обрізаємо і тоді викопуємо і ділимо. Оці всі кущі будуть прекрасно зимувати всю зиму, а на весну будемо ділити. Ну все, друзі, бажаю всім гарного вечора.